Вітаю! З вами Віктор вінбуд Кропивницький, і сьогодні я з вами хотів поговорити, куди я подівався на ці чотири тижні, що зі мною сталося, які є новини і як я купив собі для роботи буса. А сталося те, що готуюсь я потихеньку до сезону продаж, роблю офіс, роблю роботу на подвір'ї, а сезон почався у березні. За сім років, скільки я працюю в цій сфері, ні разу в березні не було сезону. І він наступив цього разу раптово, тому що березень був дуже теплий, також квітень дуже теплий. І я лише тільки ось зараз, початок травня, я оговтався від цього і е, е, влився в темп роботи і почав. І лише зараз зміг поєднувати і продажі, і онлайн життя. З новин металу це те, що індійський метал, попри всі мої сподівання, не зайшов на ринок України. Ну як не зайшов? Він зайшов. Його почали всі розкуповувати, хвалити, брати, тому що ціна, ціна як в китайського, а якість як українського. Але там були підводні камні. Як мені сказали, індуси почали обдурювати на вагі. Тобто заявлено, наприклад, що має приїхати п'ять тонн, наші українські трейдери платять за п'ять тонн, а приїжджає там чотири з половиною, чотири двісті, щось таке. І фактична вага менша, а платяться більші гроші, тож, ну, ніхто не любить, коли їх кидають, і індуський метал не зайшов на ринок України. Також через те, що піднявся долар, піднявся, піднялася ціна на паливо, здорожчав метал. Ну, можливо, ще через те, що почався сезон. Тому метал трошки подорожчав, ціни з попередніх відео вже трошки на гривень десять підскочили, але що робити? Також завдяки Ютубу та іншим онлайн-мережам я розпродав всю некондицію, що в мене була. Але ще одною проблемою стало те, що я розпродав, а брати мені вже стало важче, тому що почався сезон і некондиції менше. Тому я працюю над цією темою, де взяти некондицію. Якщо ви знаєте, де взяти некондицію або уцінений метал, зв'яжіться зі мною на Viber, на телефон або в коментарях пишіть, буду радий співпрацювати. Ну і давайте перейдемо тепер до теми, як я купив буса. Справа в тому, що я давно хотів придбати буса, але більш такого більшого, з довшою базою, щоб там влазили до шести метрів листи. І так склалося, що я накопичив гроші, а потім я їх вложив в землю, тому що земельну ділянку ми з дружиною довше шукали. І Трапилась нагода і потрібно було бистро, швидко вирішувати, земля чи бус. Ми купили ділянку, але тема з бусом мене переслідувала, тому що, ну, це робота. Потрібно завжди якісь або виправляти косяки, або для людей робити сервіс, тому бус завжди треба. Перевести метал, е, перевести там ще щось. Тож я позичив три тисячі доларів і купив собі буса. Давайте покажу його. Це Ford Transit дві тисячі другого року, два нуль дизель, є турбіна, яка дує, п'ятсот сімдесят, п'ятсот сімдесят тисяч пробігу в ньому. І купив я його у волонтерів. Вони його продавали, тому що їм для перевезення посилок потрібна, потрібна більша машина, наприклад, Mercedes Sprinter. А мені на перший час буде цього достатньо, тим більше за такі гроші. Я, крім того, що виручив волонтерів, е, купивши його, також придбав для себе хороший варіант. Чому? Дивіться, по-перше, між крилами метр тридцять. Це дуже важливо, тому що я можу будь-який профнастил чи металочерепицю вести. Е, бо найбільша черепиця чи профнастил метр двадцять, якщо навіть гладкий лист, то це метр двадцять п'ять. По довжині два з половиною метра. Е, будь-який паркан, мабуть, візьму. І, мабуть, можу брати, якщо з відкритими дверями, десь три, три метра, навіть три з половиною. По салону нічого особливого. Така магнітоф-, магнітолка. Е, ну, але все робить. Волонтери його обслужували. Е, мені там трошки по ходовій зробить. І, в принципі, робоча лошадка, що більше треба для роботи. Буду працювати і потихеньку віддавати гроші, які позичив. Ну, а з вами був Віктор Третяк. Якщо відео було корисним або цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пишіть свої коментарі, на які теми ви б хотіли бачити ролики. Я все читаю і по можливості все це зроблю. До побачення!